Всім привіт! З вами Ростислав і ви на каналі OpenFood. Сьогодні я буду відтворювати дуже оригінальний рецепт Джеймі Олівера – лінгвіні з цукіні та лимоном. Оскільки ми будемо використовувати досить оригінальні інгредієнти, паста має получитись дуже незвична та смачна. Важко уявити, як поєднаються ці продукти. Додивіться відео до кінця і ви побачите, що з цього вийде. Отож почнемо. Спершу потрібно поставити воду на вогонь і довести її до кипіння. Як тільки вода почала кипіти, її потрібно гарно посолити і висипати наші макарони. Поки готується паста, я наріжу цукіні на полоски. Важливо його порізати дрібненько, щоб соус обгортав кожен кусочок. Як бачите, в нас вийшла ось така красива соломка. Тепер переходимо до м'яти. Нам потрібно відірвати кілька великих листочків, згорнути їх і порізати соломкою. Відірвіть верхівку м'яти, її ми будемо використовувати для нашої презентації. Далі на розігріту сковорідку наливаємо оливкову олію і викладаємо цукіні. Солимо, перчимо і залишаємо тушитися. Як тільки цукіні стало м'яким, додаємо м'яту, гарно перемішуємо і додаємо половину цедри лимона. І гарно перемішуємо. Тепер потрібно додати пасту в соус. Джеймі Олівер радить брати її прямо з каструлі і висипати на сковорідку. Так вона не буде липкою і збереже свою форму. Разом з пастою на сковорідку додаємо трошки води. І на завершення додаємо натертий пармезан. І додаємо сік лимона. Тепер залишилось презентувати нашу страву. Викладаємо лінгвіні на тарілку. Прикрашаємо листочками м'яти.
І посипаємо тертим пармезаном. Ось така у нас вийшла презентація. Зараз я буду куштувати. На смак страва получилась дуже свіжою та яскравою. Дуже добре відчувається лимон та м'ята. Ці лінгвіні як пісня, а пармезан додає їй кінцевої нотки. Я ще жартома говорю, що це мохіто з пастою. На мою думку, це ідеальна весняна страва. Якщо вам подобається, як я відтворюю страви, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім па-па!